Ходить по очереді, бере бюлетень, заходить у кімнату, відмічає за закриту чи відкриту сесію. Ольга Володимирівна, давайте кожній людині по одному бюлетню. О, і приходить, де кабінка, і кидає у кабінку.
Кабінка де в нас?
Микола Петрович, йдіть.
Там?
Кабіночку винесіть.
Кабінка.
Так сюди хай заходять.
Так кабінку сюди винесіть.
А що, сюди кабінку?
А в зв'язку з чим закрита, можна поцікавитись?
На якій основі закрита сесія?
Бюлетень.
По проханню депутатів їм потрібно йти
Хто це прохає?
Так це пропозиція повинна була б чиясь надійти.
працювати на городі. Шановний, вам голод, вам слово не надавали. Вибачте, ви нас не запрошені гості, так що почекайте.
Та мені не потрібно ваше запрошення.
Вам, вам слово, вам, вам слово, як потрібно буде, ми надамо.
Нам ідіть відмічати.
Так Верховна Рада ніколи сесії не закриває.
Ми як представники громади можемо, маємо право присутствувати на сесії.
Шановні, шановні, заспокойтеся, заспокойтеся.
Сесії відбуваються відкрито, згідно закону України.
Шановні, заспокойтеся, по вашому по зверненню ініціативної групи ми відповідь дамо.
Скажіть, будь ласка,
Але перед тим, як виставляти ваше питання, пане Деревінський, на засідання сесії, потрібно грамотно було, згідно закону, вивчити і підійти до даного питання.
скажіть, будь ласка,
А те, що ви здали, вибачте, ми на вашу на ваше звернення дамо відповідь згідно закону.
А чого ви не включили в порядок денний?
Я вам ще раз розказую, тому що ваше питання, ваше звернення, тобто взято, от дивлюся, значить, звернення ініціативної групи, поки голосують депутати. Значить, шановні, звернення ініціативної групи відбувається в тому випадку, коли проводиться, вибира, створюється ініціативна група для проведення референдуму. Тут у нас проходили збори, значить, це вже перша помилка, яку е, зробила ініціативна група. Значить, перед тим, як створити, як проводити збори, збори скликає голова ради, збори скликає виконавчий комітет ради або громадські комітети і ради самоврядування. Це перше. Для того, щоб проводити збори, потрібно було в селі зареєструвати на кожній вулиці самоорганізаційні органи. Потім прийти в сільську раду, повідомити, що у вас на території Мироцької сільської ради будуть проходити зібрання по такому чи іншому питанню. І третє, <clears throat> ви пишете, додаєте в протоколі списки, чому тут списки відсутні? Четверте, значить, згідно закону України, якщо ви вже собі, е, зібрались проводити збори, депутати, ви, поки я спілкуюся, ви, будь ласка, заходьте. Значить, якщо ви зібрали е, проводити збори, то потрібно від проживаючих, не від прописаних, а від проживаючих п'ятдесят один процент жителів села, які проживають постійно на даній території.
Більш детальніше відповідь на ваше звернення ініціативної групи згідно закону на протязі тридцяти днів я дам вам повну інформацію і відповідь. А ви так одне взяли із референдуму. Ми сьогодні приймемо на сесії про проведення референдуму. Це раз. З депутатами разом. Нехай кожна людина, це вирішується судьба кожної людини. Півтори тисячі населення, з них дорослих тисяча триста вісімдесят чотири людини. Вони вирішують долю і своїх дітей, і своїх внуків. Тому вони повинні ретельно поставитись до цього питання. Проведемо референдум, далі звернемося до депутатів Бучанської міської ради з питанням, щоб депутати Бучанської міської ради прийняли рішення про те, що вони зобов'язуються вперше не будувати на території Мироцького ніяких заводів, ніяких очисних, не слухати нам байки і обіцянки, як буде розвиватись наше село. А ми на ділі повинні бачити, що в нас будуть побудовані дороги, дороблено освітлення, покрашений церква, чи як там воно називається, хоче наш отець, зроблений водопровід. Все те, що обіцяють нам зараз на словах, ми хочемо бачити це все рішенням депутатів Бучанської міської ради, щоб було це рішення закону, щоб було прописано чітко, що дороги будуть зроблені в такому-то році, водопровід в такому-то році, наша храм зроблений, покрашений в такому-то році, і всі остальні винесено пам'ятник, зроблено парк відпочинку. Це все потрібно, щоб було зафіксовано рішенням депутатів тридцяти п'яти чоловік, які представляють Бучанську міську раду на папері.
Ольга Миколаївна, ви теж в своїй
Шановні,
А чого воно до сих пір не
предвиборній програмі
шановні, заспокойтеся.
зроблено?
написали, що ви обіцяєте те зробити, ви обіцяєте те зробити, а ви ще нічого не зробили.
Шановні, якщо, шановні, якщо я пропрацюю десять років, то я зроблю все.
Ого.
Може, двадцять років.
А за два з половиною, вибачте,
Ну подождіть, ще ж отчетний рік не закінчився. Може і зробиться якраз. Що ви так уже обіцяла і не зробила? Зробиться. А що то зробиться, може що таке?
а ви як районний депутат, пане Василю, ви не раз не підійшли до голови, вас тільки цікавить особисті питання, земля і все.
Не, не
А ви не одного разу не підійшли до голови і не сказали: Ольга Миколаївна, засипає чотири місяці снігом, допоможіть, чого Купраш збирав гроші, чого Ніколаєнко допомагав, чого Юрій Анатолійович разом зі своїми людьми, чого Валентина Олександрівна допомагала, Наталія Миколаївна, чого люди допомагають.
Вони зараз, зараз заяву йде.
А ви, як районний депутат, не раз не допомогли на своєму округу почистити сніг. Спасибо е, Терещенку е, Миколі Олександровичу, який хоч свою вулицю чистив.
То ви ж дев'ятнадцять участків виставили на продажу, не, невідомо кому і ні одної відповіді.
Значить, шановний, шановний, я, шановний,
І я вам чотири за, за, запити дав, ви ні на один запит відповіді не дали мені.
шановний, я, я дев'ятнадцять участків не виставляла на продажу. Це перше.
За, на закритій сесії.
По-друге, по-друге, значить, я вам ще раз кажу, закритої сесії в мене не було.
І закрите письмо. Як це не було?
дев'ятнадцять участків я на продажу не виставляла. А я вам скажу зараз, скільки коштує укрутити оце сюди в світильник одна лампочка з роботою сто гривень. А тепер порахуйте, скільки пішло лампочок, світильників, проводів.
Ну що, всі проголосували?
Я йду, давайте.
І що в нас ні одної закритої сесії не було?
Депутати проголосували всі?
П'ята сесія, коли ви землю роздавали, теж зробили закриту сесію.
Так, а скажіть,
Всі проголосували за це?
Сейчас, сейчас.
Шановний, я, е, лічильна комісія, будь ласка.
Ольга Михайлівна,
Шановний, я
закрито все.
А, а що ви туди?
по питанню до вас ніколи без
Перевертайте тут і посчитайте.
А чого ви тут?
депутатів нічого не вирішую.
Ви?
А де?
Ви нам довірили?
а як це лічильна комісія уєдиняється, я не зрозумів. А чого не тут порахувати?
Ну, так ідіть з ним. Ні, я кажу, тут перевернули і посчитали.
Та ні, ну, нехай, ні, так ну зачем?
Шановний пане Василю, я вам ще раз розказую.
Ні, ні, ні.
Візьміть, візьміть, е, візьміть, проїдьте по вулиці Шевченка, Леніна, Червоноармійська, Провулку, посчитайте всі ліхтарі, посчитайте провода, посчи-, порахуйте лампочки.
Ну, ладно, а що ви
І якщо можете поцікавитися у любого електрика, скільки коштує одна лампочка вісімдесят гривень, тільки лампочка і робота двадцять гривень. От тільки покрутити лампочку і зробити цю роботу сто гривень, а плюс світильники, а плюс е, провода, а плюс е, ро-, е, технічна документація. А те, що ми кладовище догородили, а те, що ми ремонт у клубі зробили, це що прийшли, подивилися на Ольгу Миколаївну, що Ольга Миколаївна така гарна і їй безкоштовно все роблять, шановні. Це, це по-перше.
Ольга Миколаївна, я розумію.
Я вам іще раз кажу, я ніколи нічого не продавала. І хай мені хоч зараз, хоч один депутат скаже, що я без їх, без сесії вирішувала те чи інше питання. Ось буде ряд погоджень, і селищна рада Ворзеля, і тут е, хто паї купив, хоче там щось світ провести. Я нічого без депутатів не роблю ні єдиного шагу. Хай скаже хоч одна людина. А ми ось сидимо вже більше як півтора року разом, ніхто не прийшов і не сказав: Ольга Миколаївна, чого ти тут сидиш? Може, ми тобі дамо за що? Іди щось зроби. Ви знаєте, що так зараз?
Ольга Миколаївна, я не зрозумів, що за він реєструвався, що це він прийшов.
Ні.
Може, я не хочу, щоб він до мене позвонив. Що я хочу?
Ви, депу, ви депутат, публічна людина і працюєте для народу.
Ні, так я не хочу.
А хочете ви чи не хочете, я у вас питань, а я вас, а я у вас не буду, я у вас не буду питати дозволу.
Скажи, за хто ви є?
Мені інтересно
Микола
Ні, я, да прац... я вам не заважаю. Працюйте собі, я вам не заважаю. Ну не хочете, вийдіть тоді, як не хочете.
Ну ви знаєте, поки що ви депутати Мироцької ради і нас виганяють.
Ну і що, що ви депутати, ви працюєте для народу і працюйте, і працюйте. Я вам не заважаю. Я вам не заважаю.
Присядьте, будь ласка.
Я не трогав нікого.
Тихіше, будь ласка.
Ну так а чого вони виганяють мене?
Будемо Бучу, тоді вони будуть нам командувати.
Давайте, заходьте сюди.
Присутніх на сесії вісімнадцять депутатів, за закриту сесію чотирнадцять, ну, вісімнадцять, а голова за закриту сесію чотирнадцять, проти три і один утримався.
сімнадцять. І, а голова має право голосу.
Все.
Микола Миколайович, давайте заходьте.
А скажіть, будь ласка, підстава, на якій, яка підстава для проведення закритої сесії?
Слово письмово.
Можна? А?
Ви представтеся, будь ласка, хто ви є?
О, тепер я представлю, я директор інформаційного агентства Лисенко Іван Григорович, директор інформаційного агентства «Правиця», місто Буча. Але працюємо, не зареєстровано, нічого страшного, в державі, в, дер...
Бучі, будь ласка.
в державі я зареєстрований, в державі Україна. А мені не обов'язково реєструватись в Мироцькому, розумієте?
До голови сільської ради ви підійшли, показали удостоверення.
А навіщо мені це робити? Цього не вимагає регламент.
Шановні,
Цього не вимагає регламент.
Закону про місцеве самоврядування.
Да.
Депутати можуть проголосувати за закриту сесію.
Ні, так я хотів би озвучити, щоб була озвучена причина або підстава, підстава.
В законі не сказано, можуть проголосувати, не можуть.
Вибачте, ви тут зовсім ніхто.
Які, які питання, які питання будуть розглядати такі, що вони не можуть знати, громадськість не може знати про це?
Вибачте, йдіть у Бучу і там собі причину. До побачення. Дайте нам провести сесію. Дайте нам провести сесію. До побачення.
Микола Миколайович, ну я ж не можу перекричати.
Шановні, депутати проголосували, будьте
Ні, так мене запитують, я
Значить, у нас,
До побачення.
відповідаю.
шановні, у нас проголосували. Галина Олександрівна зачитала чотирнадцять чоловік, як ви сказали, за закриту, три проти, один утримався. Будь ласка, шановні, звільніть приміщення.
Я, я хотів би, я, я, як, я як журналіст хотів би зробити заяву.
Шановні, звільніть, будь ласка.
Е, і вважаю, вважаю дане голосування нелегітимним, тому що лічильна комісія е, утаємничилась кудись, і невідомо де вона, що вона там робила, і принесла якісь папірці.
Шановний, ви тут ніхто.
Це було, це було, це було зроблено, це було зроблено в порушення, це було, і ще раз повторюю, це було зроблено в порушення законодавства.
Чого ви нам розказуєте байки? Ви тут ніхто. Розумієте чи ні? Вийдіть, будь ласка. Ви ніхто. Він ніхто в нас.
І тому, і тому я вважаю це нелегітимним.
Тим більше власник.
Шановний, хоча я вам не зобов'язана показувати, ось у папірці,
Він власник, через то він кореспондент.
Не показуйте.
дивіться, ніхто, ніхто, Галина Олександрівна, значить, шановні, Микола Миколаївич,
Да мені, мені це не цікаво. Була порушена процедура.
Ні, процедура не порушена.
Була порушена, була порушена процедура.
Коли закінчиться голосування, закривається дільниця, закривається. І лічильна комісія рахує, закривається дільниця. Могли пройти і порахувати. Чого ми повинні отут перед вами розкладати всі папірці?
А що було складно тут це зробити?
А чого ви за нами не пішли, якщо вже на то пішло?
А що я буду ходити туди?
А чого ви нас звинувачуєте в упередженості?
А я, я не звинувачую, я просто зробив заяву і все.
Пожалуйста, освободіть зал. Дайте провести сесію.
У нас багато питань, шановні.
Рішення прийнято, час іде.
Я ж вам сказала, на звернення ініціативної групи ми дамо чітку інформацію.
Ми ж...
Блін, хорошо.
Но перед тим, пане Деревінський, як створювати ініціативну групу, значить, ініціативна група створюється при проведенні референдуму, а ви проводили збори. Значить, треба було Значить, треба було проконсультувати, що потрібно по зборах. Я вам прочитала по пунктах, я вам дам письмове пояснення, широко роз, е, на кожне питання роз'яснення. І, будь ласка, справляйте свої помилки.
Так, так можна дізнатись, в чому, в чому таємниця, що ви робите закриту сесію?
Микола Миколаївич. Шановний, у мене дуже багато питань. У людей є робота. Все, будь ласка, звільніть приміщення.
Ви, ви ж депутати, ви ж для народу працюєте, для людей.
По-людськи, щоб нам не визивати Беркут, звільніть приміщення.
Ну, а як по-другому?
Ми...
Да, що по-другому?
А, а як по-другому?
Так які питання ви такі проводите, хоч збираєтесь проводити, щоб цього не знала громадськість? Як це так?
Проведемо сесію і все це озвучимо.
Да ми знаємо як.
І вам, і вам лічно, і вам лічно.
Наша громадськість буде знати.
Наша громадськість,
У нас є Мироцька
Ваша громадськість.
ми вас не знаємо.
у нас є своя газета.
І вам лічно.
Ваша громадськість.
Сесія вся буде вирішена слово до слова там на сцені. Якщо у вас буде когось цікава інформація, будь ласка, значить, ви, не, ви, будь ласка, от дивіться, скільки ви вже часу у нас забрали, а в нас кожна деш...
Так в чому, так в чому секрет? Ми зараз залишимо. Так почекайте. Так це, це ви, ви прийня...
дорога хвилина. Шановний, значить, не порушуйте закон.
Районні депутати присутні тут, присутні.
Все.
Да.
Які питання? Ви не член нашої громади.
Значить, е...
Ну і що?
Прийняли рішення, будь ласка, звільніть приміщення.
Ви як депутат не знаєте законів України, я вам скажу.
Звичайно, ви теж добре знаєте закон України і в свою чергу не треба їх перекручувати.
Я вам як, ви як депутат, ви як депутат. Е, е, я кажу, як...
Проголосувала сесія, будь ласка, залишимо, і хай попрацюють, і все буде.
Е, представтесь, будь ласка.
І не провокуйте.
Дільничний інспектор.
А чого ви представлялися після того, як пройшло голосування?
Ви мені, ви попросили, я представився. Я попросив не вас, я попросив органи місцевої міліції.
Значить, шановні, якщо так пішло, навіть районні депутати звільніть, будь ласка, приміщення.
Представтесь, будь ласка.
Встали всі і вийшли.
Ого.
Да,
Все,
Отак.
освободили.
виходьте, не біжайтеся, Олександр Миколайович і пане Василю.
Добре, все буде нормально, не хвилюйтесь.
Виходите всі. Ольга Володимирівна, давайте ключ.
Щербина Микола Миколайович.
Бистренько. У нас дуже багато роботи.
Добре, дякую.
Бистро вийшли всі. Бігом, встали.
Що значить ви швидко вийшли?
Я сказала, вийшли.
Да, да,
Микола Миколаївич.
Голова, що ви собі, що ви собі дозволяєте?
Шановні, давайте виходимо, мені треба проводити сесію.
Ні, ну сесія.
Я вам сказала.
Що ви собі дозволяєте?
Я вам сказала, закрита сесія, я не буду з вами споритися. Ви хто мені такі?
Я ніхто, я журналіст.
І ось, ось, ось громада села. І проголосувала за закриту
Я журналіст.
Проголосували?
сесію.
Я
Проголосували.
Звільніть, будь ласка, приміщення.
Ні, проголосували на закриту. Ну.
Я завтра привожу.
проголосовано.
Будь ласка, хоч президенту заведіть, чи папі римському, будь ласка, я не проти. Олександр Миколаївич, присядьте сюди.
Що я битися буду чи що? Ну, якщо Ольги Миколаївни ума нема, то що я?
Да, ума в мене нема.
Не грамотний.
Нема. Все, до побачення. Добре, що у вас є ум. А я буду без ума. До побачення, шановні. Я дуже вдячна.
А що ви виштовхуєте?
Я дуже вдячна вам.
А що ви виштовхуєте? Не виштовхуйте.
Шановні, давайте, давайте.
Що ви виштовхуєте?
Я вас ідіть, ідіть, знімайте прекрасну бучу.
Ага, за владу тримаєтесь.
А що вони там стоять нахер?
Винось, Валя, ви.